Закарпатці створили петицію, яка пропонує внести зміни до податкового кодексу, аби забезпечити нульове розмитнення автотранспорту для людей з інвалідністю. Незабаром з'явиться можливість підтримати ініціативу на сайті Президента України.
В Україні стрімко збільшується кількість людей з інвалідністю внаслідок військових дій на сході країни, внаслідок інших соціальних факторів. І ми маємо визнавати ситуацію, що існуюча державна система забезпечення людей з інвалідністю автотранспортом не спрацьовує. В Закарпатській області проживає 62 тисячі людей з інвалідністю. Більше 1,5 тисячі з них стоять на обліку в органах соціального захисту на право на отримання автомобільного транспорту. І ця черга, вона не рухається вперед протягом десятків років. Люди не мають можливості отримати відповідний автомобіль.
Ще одна проблема, за словами активістів, відсутність на Закарпатті автошкіл, де б люди з інвалідністю могли здобути навички керування спеціально обладнаним автотранспортом. Зараз для отримання посвідчення водія автівки з ручним управлінням закарпатці повинні пройти кількамісячне навчання у одному із спеціалізованих центрів Львова чи Києва.
Багато з них, які водять машину, але під час травмування їх потрібно дійсно навчити водити машину з ручним керуванням. На жаль, у нашій області дійсно немає ні ДОСААФа, немає такого навчання, щоб могли хлопці навчитися на ручне керування. Ви собі лише уявіть, як іти тому інваліду, який буде без кінцівок, у Львів проживати і харчуватися для того, щоб 3 місяці навчатися в ДОСААФі на водіння ручної машини ручного управління.
За словами лікарів, ігнорування проблеми мобільності людей з інвалідністю порушує їхні базові права та потреби. І через війну ця тема стає дедалі актуальнішою.
Мені би хотілося, щоб ви дивилися на це більш глобально, тобто це не тільки переобладнання на ручне управління, але й взагалі забезпечення батьків або рідних тих пацієнтів, які не можуть керувати. Тобто не забувайте, що якщо ампутовані дві руки, а у нас таких теж буде немало, або ампутовані з чотирма кінцівками, це теж таких буде немало, їм теж треба кудись добиратися і їм теж треба кудись рухатися. Так само виїжджати до лікаря, виїжджати на відпочинок і вести абсолютно нормальний спосіб життя. Тобто це не то, що вони є людьми з інвалідністю, не означає, що вони мають сидіти вдома і не виходити.